Вірити не бачачи. Коли Ісус сказав блаженні ті, що не бачили й увірували, Він не мав на увазі, що треба бути геть сліпим, щоб повірити в Нього, як воскреслого Христа. Існує фізичний зір, але є також духовний зір. Говорячи про це, Ісус мав на увазі фізичний зір. Хомі треба було побачити його фізичними очима і торкнутися його ран руками. Ми не повинні засновувати нашу віру в Ісуса і Його Воскресіння на фізичному баченні Його, тому що Царство Боже зазвичай не відчувається нашими фізичними почуттями, хоча в деяких випадках може. Жодна людина не може побачити Ісуса і залишитися в живих. Апостол Іоанн не міг навіть устояти на ногах, коли побачив Його миттю. Подивися, що тут каже Ісус. А як фарисеї спитали Його, коли Царство Боже прийде, то Він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть «ось воно тут» або «ось там», бо Царство Боже всередині вас є. Царство Боже знаходиться всередині, і його можна знайти духовно. Ісус сказав, якщо людина не родиться згори, вона не може побачити Царство Боже. Це духовне бачення. Без такого бачення немає спасіння. Це повинно трапитися з кожним, хто хоче приєднатися до справжніх послідовників Христа, Його малого стада овець, Його нареченої та Його істинної церкви. Я говорю це тому, що часто чую, як християни використовують цей вислів як свого роду вихід, коли ти запитуєш їх, чому вони вірять. Коли ти запитуєш їх, чи є у них откровення чи свідоцтво, декому нічим поділитися. Вони ніколи не зустрічали Ісуса Христа. Вони не можуть побачити Його духовно. Багато хто просто ходить до церкви у лапках і відчуває безпеку, виходячи з відвідування церкви. Однак їхні серця так само втрачені й мертві, як і врешті занепалого світу. Вони думають, що вони християни, тому що грають у церкву в лапках. Нам треба побачити царство, дорогі друзі. І щоб зробити це, ми повинні народитися згори. Це невидиме духовне царство Христа. Ісус повинен стати живим пастирем, який щодня веде нас вузьким шляхом, який веде до вічного життя. Отже, яке твоє свідоцтво реальності Ісуса, любий друже? Коли ти зустрів Його по-справжньому? Коли Він омив тебе від твоїх гріхів?